Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що законодавчий орган штату Джорджія, який знаходиться під контролем республіканської партії, висунув законопроєкт про імміграційний контроль, оскільки республіканські законодавці по всій країні продовжують закликати до більш суворої імміграційної політики після вбивства студентки медсестри Лейкен Райлі минулого місяця. У попередніх відеоматеріалах ми описували цю ситуацію, так? І, власне, як республіканська партія та колишній президент США Дональд Трамп використовують цю ситуацію, так, для того, щоб отримати максимальні електоральні привілеї для себе. Отже, Палата штату схвалила законопроект під номером 1105 28 березня. 99 законодавців це підтримали, 75 виступили проти. І це відбулось в останній день законодавчої сесії в Джорджії. Минулого тижня Сенат штату ухвалив також цю ініціативу, 34 сенатори підтримали, 19 виступили проти. Далі законопроєкт направляється до губернатора республіканця Брайана Кемпа, який раніше висловлював підтримку в бік більш жорсткої імміграційної політики. І це абсолютно, знову ж таки, зрозуміло, враховуючи виборчий процес, так, який відбувається в 2024 році в США, і, власне, ось цю ситуацію з вбивством Лейкен Райлі. Прийняття закону відбувається в той час, коли тривають національні дебати щодо змін імміграційної політики. Після того, як Хосе Антоніо Іббора, іммігрант із Венесуели без документів, був звинувачений у вбивстві студентки Райлі, республіканці використали цей інцидент, щоб закликати адміністрацію Байдена вирішити питання мігрантів на південному кордоні. Також раніше про це говорили. Законопроєкт штату Джорджія вимагатиме від місцевих і державних посадових осіб перевірку імміграційного статусу осіб віком від 18 років, які були заарештовані. Також будуть перевірятись ті, хто перебуває під вартою, або ті, кого офіцер може підозрювати у скоєнні злочину. Далі, відповідно до цього заходу, місцеві правоохоронні органи, які не співпрацюють з імміграційними службами, можуть втратити державне фінансування, а місцеві чиновники, які не співпрацюють з цими ж органами, можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
Далі республіканці в Сенаті Джорджія відреагували на прийняте рішення за відповідний законопроект. У той час, як Байден і його ліберальні союзники відмовляються захищати наших громадян і охороняти південний кордон, республіканці в Сенаті штату Джорджія приймають закон, щоб захистити наш штат від злочинних нелегальних іммігрантів. Демократи штату, у свою чергу, висловили занепокоєння, що законопроект є дискримінаційним і може завдати шкоди іммігрантам. Може завдати шкоди цей законопроект. Інші штати також запровадили сувору імміграційну політику. Суперечливий закон Техасу дозволяє поліції штату та місцевій поліції арештовувати людей, підозрюваних у незаконному перетині південного кордону. У вівторок, 26 березня, Федеральний апеляційний суд заявив, що закон залишається заблокованим, поки його прихильники будуть боротися з кількома юридичними викликами. У березні 2024 року Палата представників США прийняла закон Лейкен Райлі, який вимагає затримання будь-якого мігранта, який вчинив крадіжку із зломом або просто крадіжку. Ось така інформація була опублікована CNN, і ми знову ж таки констатуємо, що питання щодо посилення імміграційної безпеки, так, воно набуває відтінку боротьби за посаду президента, боротьби за контроль Палати представників тією чи іншою партією і контроль Сенату. Тому що нагадую, що у листопаді також відбудеться оновлення і законодавчого органу Сполучених Штатів Америки. Тому, власне, штат Джорджія також прийняв відповідний законопроект, так, який стосується в першу чергу цього штату і лише його. І виходить з того, що потрібно посилювати імміграційну безпеку, і це є певний заклик також до адміністрації Байдена, що потрібно там проводити зміни. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!